Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дев'ятий урок курсу географії 9 класу "Первинний сектор господарства", а саме сільське господарство і його загальну характеристику. Сільське господарство – це один з найдавніших видів господарської діяльності людини, що пов'язаний з переходом від збирання полювання до землеробства і тваринництва. Зародилося сільське господарство близько 10 тисяч років тому у Месопотамії та Єгипті. Сільське господарство забезпечує населення продовольством, а окремі галузі промисловості – сировиною. Показниками розвитку сільського господарства є частка зайнятого економічно активного населення та частка у структурі ВВП. Так, у світі частка зайнятого економічно активного населення складає 50%, у країнах, що розвиваються, таких як Чад, Лаос та Індія, 70-75%. У розвинених країнах 10%, таких як Франція та Австрія, а в деяких 2-3% США, Велика Британія та Німеччина. І другий показник – це частка у структурі ВВП, тобто скільки дана галузь дає коштів у загальний валовий внутрішній продукт. Аграрне суспільство або традиційне, або аграрне – це такий етап розвитку суспільства доіндустріальний, коли найбільший внесок в економіку здійснює сільське господарство, впливаючи на різні сфери життя людей. Це давній Китай, Нова Гвінея, Перу, Індія. Які особливі риси аграрного суспільства? По-перше, переважання сільського господарства в структурі національної економіки. По-друге, низький рівень розвитку промисловості і сфери послуг. По-третє, екстенсивний розвиток, тобто збільшення виробництва за рахунок збільшення площі земель, що обробляються. У сучасному світовому господарстві суто аграрних суспільств немає. Однак в країнах, що розвиваються, таких як країни Азії, країни Африки та Латинської Америки, аграрний сектор економіки посідає провідні позиції у світовому господарстві. Аграрні відносини – це складова економічних відносин, які виникають у сільському господарстві насамперед щодо володіння і використання землі як головного засобу сільськогосподарського виробництва. У сільському господарстві земля – це засіб виробництва і предмет праці. Головна особливість сільського господарства – землезабезпеченість. Виділяють три форми власності землі: державну, що належить державі, муніципальну, що також належить державі, але конкретно місцевим органам влади, та приватну власність, що належить певній фізичній чи юридичній особі чи особам. Суб'єктами аграрних відносин, тобто ті, хто користується землею, виступають держава, підрядні орендні формування та індивідуальні виробники сільськогосподарської продукції, фермери, сімейні господарства та інші.
Сільське господарство складається з двох галузей – рослинництва і тваринництва, а ті, у свою чергу, мають окремі підгалузі. Так, у рослинництві є вирощування зернових, технічних культур, садівництво, виноградарство і так далі. Відповідно, у тваринництві є скотарство, вівчарство, птахівництво, бджільництво, крільництво, конярство та інші. Фактори, що впливають на розвиток сільського господарства. Це перш за все природні умови, далі рівень індустріалізації, а також етнічні, релігійні особливості країни, коли в мусульманських країнах не їдять свинину, а в Індії не споживають м'ясо корів. Серед основних природних чинників розвитку сільського господарства є наявність земельних ресурсів. Сільськогосподарські угіддя представлені рілею, це поля, які засівають навесні, а восени переорують, і так повторюється щороку. Пасовища – це землі, що не зовсім придатні як рілля, тому використовують для випасу худоби. Багаторічні насадження – це сади, виноградники, плантації бананів і так далі. Сіножаті – землі, які засівають травою для худоби, яку скошують для заготівлі на зиму. Перелоги – це ті ж таки рілля, які тривалий час не використовують за призначення, так би мовити, дають землі відпочити на певний час. Найбільша кількість ріллі у світі знаходиться у Євразії, а саме 59%. По 15% припадає на Північну Америку та Африку, 8% на Південну Америку, а решта 3% на Австралію та Океанію. Важливо, що 80% ріллі – це посушлива зона планети. Найбільша частка пасовищ у світі приходиться на країни Африки та країни Азії – 24 та 18% відповідно. Важливою характеристикою є агрокліматичні умови, клімат і ґрунти. Це сума додатних ефективних температур вище 10 градусів за Цельсієм для вегетації рослин, а також особливості співвідношення тепла і вологи, коефіцієнт зволоження, визначають різні ритми, сезонний характер сільськогосподарського виробництва, а також часто зумовлюють його ризиковість і нестійкість. Землезабезпеченість – це відношення площі сільськогосподарських угідь до наявного населення країни, регіону, населеного пункту тощо в гектарах на особу. Найвищі показники землезабезпеченості мають країни з великою площею та малим населенням, наприклад, Австралія, Канада, Україна, Росія. Малі показники землезабезпеченості в країнах або з дуже великим населенням, або з малою площею. Сюди входять Китай, Бельгія, Бангладеш, Єгипет та Японія. Ґрунтові ресурси, а саме їх родючість, структура, механічний склад ґрунту формують регіональну структуру рослинництва. Що стосується земельних ресурсів України, то вони вважаються одними з найкращих у світі. Причому, що більшу частину ґрунтів рілля представляють чорноземи – 73%, хоча сірі лісові та каштанові також вважаються непоганими в плані родючості ґрунтами. Інтеграція сільського господарства з промисловістю сприяла появі агропромислового комплексу або АПК. Розвиток АПК у країнах і регіонах також називають агробізнесом.
На цьому ми з вами завершимо розгляд 9-го уроку курсу географії 9 класу «Первинний сектор», а саме сільське господарство та його загальна характеристика. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!